Постійно піднімаємо тему от Віталія Яреми, генпрокурора, його посади, і постійно і наше слідство інфо, це програма розслідувань, показує, що є багато зловживань, і, по-перше, зловживань, а по-друге, є багато нерозкритих справ. Ми говоримо насамперед про 9 місяців слідства, це за вбитим на вулиці Інститутській, на Майдані Незалежності, на вулиці Грушевського, 18-20 лютого цього року. Власне, поки що ніхто не сів, так, і ми знаємо, що одна людина втекла з-під суду, це пан Садовник, один з керівників «Беркуту». І, власне, от те, що ми маємо, і цим всім керує і відповідає за це генеральний прокурор. Але як ви писали, що спочатку так, пана Ярему сватали на якісь інші посади, в міністерстві, в РНБО навіть, тобто він мав йти на підвищення. Тепер цю думку відкинули і бачимо, серед запропонованих міністерств його прізвища немає. І це вже, думаю, вас тішить.
Я думаю, що це вже перший крок. Але, знаєте, якщо б мова йшла б винятково про розслідування якоїсь конкретної справи, тим паче справи надскладної, такої, як розстріли на Майдані. А чому вона надскладна? Ну, давайте ми будемо говорити так. Всі розуміли від першої секунди, що це злочин. І будь-які сліди цього злочину вони готувалися приховати, і вони їх приховали. Тобто цілком можливо, що справа це така, що навіть якщо сьогодні і відомі прізвища злочинців, довести це в суді немає жодних шансів. Цілком можливо. Знищена та документація, інша документація по зброї, по використанню зброї, дуже багато всього.
Про це багато говорили вони, що так, що 90% знищено інформації.
І ми не можемо сьогодні відкинути, знаєте, от, з судами таке буває, щоправда, не з українськими, але ж ми там дивимося інколи американське кіно. Коли приходить слідчий або детектив, приходить до прокурора, і той йому каже, мені немає що взяти в суд. В принципі, ну, щось трошки схоже є в будь-де, навіть в Україні, де прокуратура в судах, зрештою, всевладна і робить все, що хоче, але потрібно все ж таки в суд щось принести, щоб суд це сприйняв і щоб завтра це не відмінили в Європейському суді і так далі. Тобто, якщо б мова йшла тільки про цю справу, ну можна було б, звичайно, ми б чекали все ж таки більшої відвертості від генерального прокурора, який би вийшов, розповів, які складності і так далі, можливо, щоб його б зрозуміли. Ми в даному разі маємо прокуратуру, яка взагалі не робить нічого з того, що від неї вимагається. Просто нічогісінько. Давайте ми подумаємо просто про загальні речі. Ми всі знаємо, що в країні існувала 4 роки система обналу грошей, яка вся працювала на кишеню Януковича. Знаємо, знаємо. Десятки тисяч людей були в тому задіяні. Окей, двоє-троє втекли. Де всі решта?
Угу.
Де справи? Мільярди. Де сліди цих мільярдів? Куди вони пішли? Ніхто не займається.
Ми знаємо, аналогічна система була на митниці. Знаємо? Знаємо. Ми знаємо про абсолютно ганебну справу з Фірташевим газом, коли Нафтогаз, всі говорять про рішення Стокгольмського арбітражу. Це ж брехня, це брехня, це не рішення.
Пам'ятаємо.
Фактично це було затверджено визнання Нафтогазом своєї провини. Тобто прийшла ця банда до влади, і Льовочкін з Бойком дали команду Нафтогазу, його юристам, які мали довіреність, визнати, що вони винні Фірташу цей газ. І його віддали. Ось що там було. Злочин 100%. Навіть говорити немає про що. Це розслідується? Аж ніяк. По масі прибічників Януковича на Заході там заморозили їм рахунки, там закрили в'їзд і так далі і тому подібне. Все це, хочу вам нагадати, все це буде триматися приблизно до березня місяця. Після цього проходить рік, і швидше за все тамтешні прокуратури ці арешти знімуть, оскільки вони звідси жодного підтвердження кримінальним діям цих людей не мають. І так далі. Тобто такого маса. Чим займається прокуратура? Абсолютно невідомо. Вони як косили гроші, так і косять. Ну, а ми ще й бачимо, що вони влаштували з законом про люстрацію. Всі оскарження, причому оскарження, ну, ганебні. Розумієте, от є речі ганебні. Ну, тобто, оскарження йдуть за принципом, знаєте, умовно, людина поїхала на червоне світло. Є тут про що сперечатися? От воно червоне, всі кажуть, що воно червоне, є фото, що воно було червоне і так далі. Що тут доводити? Про що тут судитися? Там імперативна норма закону. Був на цій посаді – йди. А воно йде і оскаржує. Мало того, вони ще й отримують і приховують це від людей, тому що вони не друкують, не публікуються в реєстрі судових рішень, отримують ухвали заборонити звільняти до розгляду справи по суті. Тобто, ну, абсолютне беззаконня.
Тобто люди не відсторонені від своїх обов'язків, вони далі собі працюють, при тому, що вони звинувачені в дуже і дуже тяжких злочинах.
Продовжують. Вони не злочин.
Ну, підозрюються в дуже-дуже...
Ні, вони немає злочину. Вони мають бути відсторонені. Так сказав закон. Ця людина не може обіймати посаду у державній владі. Нехай йде на приватну роботу, йдуть в адвокати, йдуть в нотаріуси і так далі. Вони не можуть працювати в державній владі.